Ну що, товариство, добрий ранок починається з того, що Бозінька нам дала сонечко. Бачите, вони так якби рік не бачилися, вітаються. А от і він. Дуже злий дядь. Але насправді він дуже добрий середньо.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Як тобі взагалі?
І що, як? Мені шикарно тобі.
Та мені добре, я дивлюся на вас, на тих соколиків.
Виспався? Виспався?
Та, я рання пташка. Головне, що ви виспались.
Та нам то що, головне, щоб вони виспались.
А, точно, ми собі можемо на камеру поговорити. Ні?
Виконавчий директор сьогодні зранку вже крос бігає.
За пивом?
Ну, та ти що, він професійно наче почав займатися.
Серйозно крос бігав?
Так.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Подивіться на Михайла. Михайло, як справжній професіонал, зранку став, пробігся, <laughs> пробіг крос, бо він підтримує що?
Поїв, бля.
Правильно, фізичний стан. Це професійний підхід, дуже солідно. Беріть приклад. А я спав той час. Нічого, завтра зранку я теж стою і біжу крос. Добрий ранок, брате Бор. Як воно вам?
Я ще не поняв.
<laughs> Так, що там на сніданок дають? Зараз нам Ханданович скаже. Зараз я побачу, хто тут найбільше набирає. О, нічого собі. Яєчко є, сосисочки є. Смачного всім. Тренер воротарів вже просто, він розуміє, що він бігати не буде, він собі дві порції взяв. <laughs> Так, речі забирають, було розвішано. Ти знайшов свої речі?
Олег взяв маю. Я маю колегу на.
А, то капітан, то по капітанським. Олежик, розбирай свій номер. Який в тебе? 29-й. Ну, значить, 29. Ну що ж, після смачного сніданку з хорошим настроєм козаки познаходили свою форму або не познаходили. Зараз йдуть відпочинуть і поїдуть на перше ранкове тренування. Ну, а вам гарного перегляду і не переключайте. Ти що ходиш з тими кульками?
Нічого, Миколай подарунки розносить.
А, я думав, що десь вже секонд-хенд знайшов.
Ні, то чемним, заходь, заходь.
А ну давай, покажи мені, як ви живете там.
Бачиш, апартаменти класу люкс, само на підлозі, блін.
О, нормально. Ні, ну зразу видно рівень, дивіться, є каремат, простелили, напевно, якісь масажі робили, не масаж, а розминку, ні?
А я спав за ковриком.
Нічого собі. Будь ласка. Вигляд з вікна. Непогано, непогано, якийсь. А, автобус у нас, нічого собі.
Все, йдемо на роботу.
Йдемо на роботу. <laughs> Ну так, бачите, настрій. Саме головне, що в самих досвідчених хороший настрій, а все решта, то воно таке, знаєте. Воно прийшло, пішло, а ми про то забули. А настрій має залишатися класним. Ну ми йдемо далі.
Всім гарного дня.
Дякуємо вам теж. Один брат вже професійно готується, вже робить підготовочку. Я не знаю куди, чи на тренування, чи вже на поїзд. <laughs> Зібрав валізу серйозно.
Заблюриш, заблюриш.
Я мушу видаляти, я звідки сяду.
Так, вітаміни. О. Все, тепер людина готова. Раз, два, раз, два. Бачите, що там біленьке, що не пиво, що все професійно. О, капітан. Що там? Так, ідемо. Що там таке? О, хорош! Красота!
А можна ще собі таку купити?
Що це?
Ми ж підемо в ательє.
Ну як твої враження, Кепу?
По розміру.
Поняв, значить йдемо до них. Він каже, до нас не заходь, у нас бардак. То після такого тільки хочеться і зайти. Нормально. Я чую, що ваш не тільки бардак, ще якийсь перегар чути.
Ні, то тобі так здається.
Поняв? Бляшка, то не паліть мене. Ну що, рухаємося далі, народ. Дали якісь кульочки, я з ними ходжу. Перше вийти звідси треба. О, виходимо. Хто ще де живе, я не знаю. Зараз ми. О, йдемте сюди. Може, тут хтось живе? О, точно. Хто тут? Хто тут? Добрий день.
Добре.
Як воно? Поснідав добре? Супер. Так, Іван Люскевич теж вже щось відпочиває. Не питався? Та я бачив, що ти там дві порції з'їв.
Говорити тобі на твою камеру.
Не любиш? Ну що, до того, як Юскевич сказав, що він не любить говорити на мою камеру, ми закінчуємо сьогоднішній ранок і вже зустрінемося на тренуванні. Підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Правильно?
Правильно.
Такі вони збори, народ, такі вони збори. Самі щасливі люди знаходяться тут. А знаєте чому? Я вам поясню, чому. Тому що їм не потрібно зараз буде не бігати, ні фізичне навантаження, будуть тільки контролювати, правильно? Ну нічого собі. Будь ласка. Отак. Ексклюзивні кадри, як директори між собою змагаються, хто кращий. Будь ласка. Ох ти що! Раз. Омелянович, скажіть, що неправильно вони роблять, що їм треба покращити тут?
Їхня була найбільша помилка, що вони пішли грати. Не всі, звичайно.
Так, а тут другі баталії. Не футболом єдиним, як то говорять. Будь ласка, всі зайняті, всі в процесі. Будь ласка, подивіться. Отак. Шеф, прогрітий автобус?
Так.
Добре. Все з комфорту має бути.
Впевнено відповів.
То там просто навіть не було ніяких питань.
То якийсь цей фільм Аладдіна буде, чи що? Тут все стабільно. Нічого не міняється. Іван, скажи, що там? Все нормально під контролем?
Дуже все нормально. Максимально. Пока. Ми ще поки не тренували.
Все супер!
О! Тарас на позитиві. Омелянович, скажіть мені, будь ласка, сьогодні на першому тренуванні м'ячі будуть?
Андрій принесе.
А, будуть все-таки, так? Ну, то хлопці можуть трошки вже заспокоїтися, все-таки Омелянович пообіцяв, що м'ячі будуть.
Ну що ти дав йому в голову? Головою прийняв. Два. Так, блядь, не можна головою, блядь.
Як не можна?
А коротше, що ви херню грати? Давайте.
Так, зараз добре порозминатись. Двома групами пробіжимо тест. І в кінці заіграємо там хвилин 10-12. І на перше тренування це все. Є щось когось? Нема нічого. Три кола без м'ячів і до Васильовича. Дай.
Там є групка. Смерті. Зараз Іванович назве. Трошки важкувато. Багато пропустив. Так, зараз я подивлюсь, де. Так, перша група. Данкович. Є. Савошко Олександр, Панасюк, Білий Іван, Грось, Яворський, Юськевич, Гладкий, Процишин, Береза. Всі решта йдіть, очікуйте своєї.
Що це зараз будуть хлопці робити?
Зараз хлопці будуть виконувати йо-йо тест.
А в чому він заключається?
Щоб перевірити їхню функціональну готовність, хто наскільки готовий.
Ага.
І все, дуже просто.
Все. Просто звучить, але виглядає не дуже.
Ну, воно і виглядає, і насправді воно і є таке важке.
Ну, як бачите, команда бігає від фішки до фішки. І по сигналу має стартувати, і до сигналу має встигнути прибігти, наскільки я це зрозумів.
Рома.
Як ви бачите, поки одна група проходить TEST YOYO, друга група в очікуванні. В них поки настрій веселий, вони всі в очікуванні, тому що вони ще його не проходили. Ну, подивимося, як воно далі буде все відбуватися.
Не вибігайте швидше. Вон, Віськевич десь 192.
192.
Арсен. Я от 191, Арсен теж 191.
Ну, то по тому максимуму, знаєш.
Да.
Буде максимум і це.
Ні, Ванька, півтора хвилини ще терпи, Ванечка.
Ні?
Що?
Поставили панаса в першу групу, він буде до вечора бігати. Я дожену зараз, каже, та й все.
<clears throat> Ти як, Тар? Ну, ти взагалі молодець. Нормально вибігав?
Що побухтіло?
Фух, хорош. Такі вони емоції. Я не можу мішати, ти що?
Я чуть-чуть. Бо серце зараз вискочить і втече.
Ні, ти відпочинь, відпочинь, дихни собі.
Ну якраз ці фланги лишились, фланги. Воха, що ти там робиш в тій колекції тих бігунків, Вох?
Воха, все, Воха?
Хух.
Записуєш тут?
Панас! Не сиди. Вова так само.
Раніше не до сигналу не вибігаєте. Арс правильно біжить. Давай, давай! Алло.
Після того, як сказали, що Арсен все, Арсен ще пробіг три рази, ну то просто машина, Кріштіану Роналду.
Там трошки.
Кріштіану Роналду, дивіться, побіг, будь ласка. Там береза, ну молодці хлопці, рвуть і рвуть. Потужно, потужно, я вам скажу. У мене вже батарея сідає на гаджеті, а вони далі бігають і бігають.
Все, можете їхати додому.
Спокійно потягнутись, не спішіть.
Ну що ж, після першої групи пішла друга група бігати, будь ласка. Ще буде третя група чи ні? А ще буде третя група чи ні? Третя група ще теж буде чи ні?
Ти?
Ні, чи це вже все.
Ти не хочеш з нами пробігти?
Та я мушу знімати, будеш знімати?
Давай, будеш бігти?
Що друга група скорше сходить?
Та ніби ні, нормально.
Нормально.
Все стабільно, по графіку.
Все стабільно.
Сава, добігати.
Нормально, так? Це вже добре.
Міша бігти. Нікіт каже, сходь, блядь.
Ага. Ні, ну раз команда разом вирішила, треба сходити, ні? Та що, як вам спостерігати за тим всім? Та йдіть в автобус. Омелянович, чого ви мокнете? Та сховайтесь.
Солідарний.
Але то професійний рівень. О, кращий півзахисник. В другій групі лишилося ще четверо. Легенда Вася нормально себе чує. Так, зійшов, лишив він їх двох. Лишилося двоє.
Чуть-чуть, Сава, чуть-чуть. Здорово. Не встиг. Перше попередження.
25.
Ще, ще, Сава.
Все. 3880.
Бачите, пацани вже йдуть в автобус, бо закінчили, я не здаюсь. Ну нічого собі. Юра красавчик. Сильно.
Зупинили.
Обід, просто люди їсти хочуть.
А скільки Юрка вибіг?
4,80? То найкращий результат на сьогодні? Найкращий результат на сьогодні. То ану назви фамілію.
Іваночко.
Іваночко Юрій?
А другий?
А другий? Будь ласка, Дебур, ти другий.
Вихідний, Іван, чи другу? На другу вихідний?
На другу друга.
Ну що, Юра, ти сьогодні цей найкращий результат показав, саме більш витривалий. 4,80. Та там попередня 3,780 було. Там ти просто рвав і рвав.
Я недалеко втік. Я типу майже чуть-чуть не добіг до тебе. 2960.
Я ну молодець, вітаю. Ну бляха, я вам скажу, воно все на камері виглядає дуже легенько. Ну насправді це треба мати дуже хорошу фізичну, дуже легеньку фізичну підготовку. Ну молодці, ну а зараз час відпочивати і обідати. І зустрінемося на наступних відео. А ви поставите вподобайки, підпишіться, щоб нічого не пропустити. Правильно, козаки?
Так, це правильно.
Це Юра, потужно.